Велопробіг, що стартував від Центру соціально-психологічної реабілітації «Віри, надії, любові» під гаслом «Сирота – дитина кожного», успішно завершився. В рамках велопробігу учасники відвідали кілька сиротинців в Ушомирі, Пугачівці, Новій Боровій. Як все відбувалося, запитую в організаторів і учасників акції. Здається, зовсім нещодавно от ми були, коли стартував велопробіг, і такий гарний лозунг, і така гарна мета була, і так далі. От скажіть, будь ласка, що в результаті вийшло?
Ми проводили такі декілька таких у нас було активностей, ділянок. Ми розставляли палатку в центрі населеного пункту, де ми були, і там роздавали людям, бажаючим, роздавали такі буклети «Сім способів допомогти дитині-сироті». Тобто люди, тому що в більшості вважають, що тільки фінансово можна допомогти, або усиновити, або взяти там під опіку. Але насправді є набагато більше способів допомогти. От навіть, на мій погляд, просто навіть проводити час з дітьми. Це зараз найбільше, напевно, найбільша цінність і більше того, що вони потребують. Не стільки там якихось матеріальних благ, тому що, в принципі, про тих дітей, які знаходяться в інтернатах, держава піклується. А от спілкування, порад, дружби от з старшими або навіть з дорослими, я, звичайно, краще з батьками, але хоча б з якимись дорослими друзями, їм цього не вистачає дуже сильно, на мій погляд.
Тобто це було ваше завдання, да? А от як люди, що, можливо, читали, коментували ці способи, чи казали, чи запитували, як потрапити в інтернет, як долучитися, що можна зробити?
Люди підходили різні. Деякі діти просто прочитали, там у нас був один пункт, ви можете бути волонтером. І вони прийшли, в нас взяли ці брошури в Віршанську і просто пішли роздавати зразу. Тобто вони зразу долучилися <laughs> таким чином. От була така ситуація.
Ну, тобто, як вам здається, Микола, от після цієї акції, після того, як люди от отримали ці брошури, отримали якусь інформацію, більше знайдеться людей, які зголосяться приїхати до якихось дитячих будинків і...
Я сподіваюся, що багато хто перегляне, принаймні ті, що взяли буклети, вони переглянуть своє відношення. У них їх кругозір до цього, діапазон погляду розшириться. Вони по-іншому зможуть бачити, що не тільки в цьому є допомога. І крім того, я думаю, що у багатьох змінилося упередження, тому що для багатьох це тільки гроші. Просто підходили нас і казали, що ви тут роздаєте, хай держава допомагає. А при чому тут держава? Я думаю, що якщо відповісти точно на ваше питання, то капля камінь точить.
Ну, Микола, я, звичайно, дякую і вірю в те, що камінь вода точить, але ну, ви були на своїй ділянці, була ще одна ділянка, да? Розповідали, що в самих дитячих будинках ви плануєте. Сашко, ви? Так. Ну, давайте спробуємо.
В самих дитячих будинках ми також займалися з дітками Ми намагалися допомогти і дітям, і самим установам, в яких перебувають ці діти. Наші волонтери фарбували паркан в селищі Ушомир, в інтернаті Ушомира. Також були проведені концертні програми, пісні, ігри, спілкування, декламації. Дуже багато діток просто гралися з нашими волонтерами. Були надані послуги перукарів для діток, які проживають в інтернаті Ушомира. І я вірю, що те, що дорослі люди приїхали до дітей, які полишені батьківського піклування. Тому що дуже багато людей перед початком я зустрівся з такою ситуацією, з такою проблемою, що дехто мені сказав: слухай, але в інтернатах вже дуже мало сиріт. Там просто нормальні діти. Але коли ми поспілкувалися з директором інтернату, коли ми поспілкувалися з людьми, які працюють в цьому інтернаті, ми зрозуміли, що зараз є жахлива назва, жахливе оприділення сирота соціальна. І от в інтернатах, в цих закладах ми намагалися допомогти дітям, подарувати ту частинку любові, частинку радості. Діткам робили те, що, можливо, ми вдома, навіть вдома своїм діткам такого не робимо. Їх розмальовували, робили якісь прикраси на обличчі, фарбували, тому що з нами був прекрасний художник, людина, яка виявила бажання послужити своїм талантом, талантом художника для цих діток. Також, як я вже сказав, перукарі намагалися дітей зробити гарнішими, красивими, прекрасними. Ну і дуже важливе це особисте спілкування. Це коли дорослі люди спускалися на рівень цих діток і спілкувалися, переймалися їхніми проблемами.
Про щось високе, велике розмовляли?
Ну, я думаю, що найбільше, що може бути, це любов. Це любов, любов дорослої людини до дитини. Це любов, дійсно батьківська любов. Це є любов велика, яку ми маємо дарувати іншим людям. І я думаю, що це було виконано, і ці дітки десь там відчули цю любов в своєму серці.
Взагалі, от, які наслідки цієї поїздки, якщо так от можна виділити, да, якісь виокремити найважливіші моменти, найцікавіші моменти, або, можливо, таке урок життєвий, який от з цієї поїздки змогли винести.
Первый немаловажный урок, наверное, который вынес каждый из нас, что нет ничего невозможного. С нами ехали дети, конечно, подростки. Мы очень волновались, как это будет, все-таки велосипеды.
Все-таки у нас команда, так скажем, была собрана, да, то есть мы не были раньше нигде вместе, мы переживали за то, как это может пройти. И когда это все закончилось, было ощущение такое приятной усталости, чувство такой вот, ну, победы, наверное, небольшой, потому что мы все-таки это сделали, потому что все-таки мы довезли детей всех без травм, у нас не было никаких серьезных поломок, и чувство такого глубокого удовлетворения, то, что мы все-таки эту акцию провели. Ну, это было непросто ее организовать. Организовывать мы ее начали где-то месяца за 2-3 до начала акции. Вот. И когда все-таки это все осуществилось, ну, такой вздох облегчения, удовлетворения и такая, как я еще раз повторюсь, такая приятная усталость.
А от взагалі, що, можливо, вразило найбільше? От під час поїздки, якісь, можливо, випадки такі, якісь ситуації, взагалі, ну, що було?
Ну, самое большое впечатление произвели дети в детских домах Новой Боровой и Пугачевки. Это дети с умственной отсталостью, да, ну, различной степени. Многие из нас первый раз были в этих интернатах, особенно подростки. Некоторые девчонки не выдерживали эмоциональной нагрузки и начинали плакать, потому что ну, дети особенные, там очень особенные. Они даже не столько хотели общения с нами. Общение с ними возможно только на том уровне, чтобы взять за руку, подержать, да, где-то погладить наши волосы, заглянуть в наши глаза, потому что их мир нам недоступен. И от того, что мы не знаем, по сути, как им помочь, кроме того, что подарить им кусочек тепла, от этого какого-то бессилия, наверное, некоторые из нас просто плакали. Ну, это, наверное, такое самое сильное эмоциональное было впечатление от посещения этих детских домов. Хотя вот в Новой Боровой, в отличие от Пугачевки, ну, эмоции были, ну, не то, что не такими сильными, но не такими тягостными, так скажем, да. Там девчонки открытые, они с удовольствием идут на контакт, с удовольствием общаются, они улыбаются. У них, вы знаете, у них есть комната, вот да, как вы говорили, впечатление, у них есть комната, где выставлено их рукоделие. Девчонки так вышивают бисером и нитками, что не каждый здоровый человек умеет это сделать. Это было в хорошем смысле такое потрясение, такое открытие для нас. Вот. Ну, еще одно из таких приятных впечатлений было общение. У нас ехали люди взрослые и ехали подростки. И за все эти 3 дня у нас не было никаких конфликтов на почве возрастной, так скажем, на почве непонимания. Мы все были единой командой. И это классно, это ощущение, ну, непередаваемо.
Чи є така ідея організувати знову щось подібне, або знову ж велопробіг, або щось подібне?
Ну, первоначально, когда мы организовывали велопробег, он задумывался как серия, да, ну, то есть ежегодно по возможности этот велопробег повторять, привлекая все больше и больше людей. Это был первый такой опыт. Мы надеемся, что не последний.
Така акція – ще одна цеглинка в будівництві свідомого суспільства у нас в Україні. Крок до того, аби кожен розумів – посильна допомога, найменша увага, прояв любові обов'язково зробить когось щасливішим, особливо дитину, яка росте без батьків.